Так, наші вітання, друзі. Сьогодні для вас познімаємо відеоогляд по ось такому класному автомобілі, який ми маємо на майданчику. Буквально там з'їхав тиждень часу, як до нас. Це в нас Volkswagen Passat Alltrack, друзі, в high line комплектації. Чисто дві тисячі двадцять другого року випуску, по техпаспорті у вас двадцять другий рік, рахуйте, дворічна машинка, от з дволітровим дизельним двигуном потужністю сто сорок сім кіловат на двісті чотири кінські сили, на повному приводі, друзі, на автоматичній коробці передач, D Q триста вісімдесят перша коробочка у нас стоїть. От, і що? І з оригінальним пробігом сто сімдесят тисяч, оригінальний пробіг, який є підтверджений це у нас офіційним дилером. Історія покупки автомобіля з аукціону, любі там перевірки CarVertical можна заказувати, любі сервіса, друзяки. Реальний сто сімдесят тисяч пробіг даного автомобіля. От, є. І тепер зараз я для вас познімаю швиденько, е, по комплектації пробіжуся, замір лакофарбового покриття і покажу сам стан даного автомобіля. Отже, погнали по комплектації. Е, матрична оптика ай кю Light, адаптивна з функцією вирізання автомобіля з потоку, передні парктронічки, отакий темно-синій колір у нас, е, диски у нас ідуть вісімнадцятого розміру, двокольорові, на літній гумі Goodyear двісті сорок п'ять на сорок п'ять у нас гума стоїть. Далі біжимо. Позаду так само є парктронічки у нас, електрокришечка багажника. От по автомобілю маємо в комплекті сіточки, шторки, електрофаркоп і ось тут йде ремкомплект. Компресор, клей, домкратик, ключик. Це все в нас є, по те, що лежить по заводу. Так, ну і саме цікаве по даному автомобілю у нас це салончик. По салончику у нас ось так все виглядає. Бачите, так все так гарненько виглядає. Значить, сидіння у нас йдуть олтраковські, фірми, як то кажуть, фірмові, на шкірі отут алькантарка, всередині текстиль, ергокомфортні сидіння. Ну реально, як на мене, одні з найзручніших сидінь. Потім перед вами цифрова панелька приладів, ось так все виглядає, запускається. Кнопочка машинка зразу запускаємо для вас. Шкіряне перфороване мультикермо йде. Потім ось тут подвійний склопакет встановлений в автомобілі. Підсвіточка Ambience, тут все світиться у нас в картах. Тут карта затягнута шкірою, повний електропакет по регулюванню дзеркал, вікон і так далі. От потім біжимо сюди. До речі, кермо у нас ось це з підігрівом. Біжимо сюди. Значить, магнітолка Discovery на українській мові, сенсорна повністю ця магнітолка у нас з функцією навігації. Ви собі без проблем або сюди виводите навігацію, ось зараз загрузиться, бачите навігація, або сюди загружаєте навігацію. Значить, Це показав, це показав. Ось вже загрузилась, бачите, навігація. От, це вам показав. Далі, по асистентах допомоги водію, гляньте, скільки в нас тут їх є. Тобто, це є адаптивний круїз-контроль. Хоп, є. Розпізнавання, ой, front assist є по машинці, розпізнавання втоми, розпізнавання знаків, розпізнавання причепа йде, функція Lane Assist утримання в полосі. Тобто, ну, реально, практично всі у нас асистенти допомоги водію йдуть. Потім маємо трьохзонний клімат-контроль з функцією очищення повітря, з автономним опалювачем, з вебасточкою. Два ключа йде у нас в комплекті, бачите, два ключа йде в комплекті, пульт керування вебасточки. Далі, ось тут у нас підігрів сидінь маємо. Далі, сенсорне керування кліматом, ось тут також дуже для зручності зроблено. Кнопочка мод, вибір руху режиму їзди йде в нас, старт-стоп тут, самопарковочка в нас іде, камера заднього виду, парктронічки перед-зад, автохолд, електроручник. Ну реально, по машинці все чітко і класно. Ну і саме-саме-саме вкусне, що тут є в цьому автомобілі, як для кого, звичайно, але для переважної більшості, це у нас ось така панорамка з люком, друзі. Вона тут є присутня, дуже мало таких автомобілів на панорамці, але в нас вона є. Ну і погнали. Далі, позаду. Що ще маємо позаду? До речі, подвійний склопакет, не знаю, чи не казав, чи казав, але показую. Подвійний склопакет. Позаду так само, подвійний склопакет, підсвіточки амбієнси йдуть. Е, далі, керування третім кліматом по автомобілю. Ну реально, все, все практично є, що треба. Ну і, друзі, блін, чуть не впав, <laughs> бачите, спотикнувся у прапорця. І саме-саме, що мені топ в цьому автомобілі, це ось ці задні ліхтарі. Ну реально, наскільки вони прикольно, гарно, дизайнерськи розроблені. Е, мені вони дуже до вподоби, дуже подобається взагалі ось цей дизайн рестайлінгового Passatика. Так що, друзі, якщо вам також подобається ось такий автомобіль, без проблем можете заїжджати до нас на майданчик, на огляд, на тест-драйв даного автомобіля і придбати для себе свіжопригнаний автомобіль з Європи. Так, друзі, це вам пробігся, показав. Зараз беремо прилад, міряємо лакофарбове покриття, щоб ви дійсно розуміли, що з автівкою все добре, що вона без Д Т П, без підкрасів. От, хоп, зелені взяли прилади, бачите. До речі, ця машинка, як завжди, куплялась на лізинговому аукціоні в Європі. Без проблем можна надати історію покупки, вона вся ціла, без ніяких моментів. Так, ну що, погнали. Він-кодик кому треба, погнали. Ліва сторона сто тридцять чотири, сто дев'ять, сто вісім, сто дванадцять, сто чотирнадцять, сто п'ятнадцять, сто тринадцять, сто чотирнадцять, сто двадцять два, сто шість, сто десять, сто двадцять п'ять. Капотик у нас, що капотик каже? сто тридцять три, сто двадцять два і дах у нас сто двадцять два, сто двадцять три. Так що, друзяки, машинка все ціла, повністю без ніяких тут моментів абсолютно. От, так що тут все є добре. Ну і по самому стану автомобіля, друзі, двадцять другий рік, сто сімдесят тисяч пробігу, що в нас є по слідах від експлуатації. Звичайно, передня частина автомобіля в дрібненьких сколиках. Їх небагато, друзі, ось вам показую більш детально. Нічого робити немає, ніяких критичних сколів немає, нічого фарбувати не потрібно, але вони є. Ну, того, що люба адекватна людина розуміє, якщо автомобіль їздив, то полюбе сліди ось такі у вигляді сколів мають бути присутні. Решта по кругу автомобіля, друзі, як на мене, є все добре. До речі, бампери ні передні, ні задні не знімався, ніяких притертостей, вм'ятин, подряпин, нічого немає. Тільки що єдине по задньому бамперу, де одна зона погрузки, тут трішки задній бампер, знаєте, під питанням. Для себе я би купив би таку накладочку сюди, от і так би його закрив би тут все. Але менше з тим, тут ось тут коцка є подряпка, тут такі коцки, подряпки є по задньому бамперу. Тобто, де зона погрузки, то ось такі моменти є. Це, ну, блін, у всіх машинах так. Вони приїжджають з Європи, щось грузять, пакують в ті багажники, і ось такі, як то кажуть, в результаті появляються моменти. Так, надіюсь, я вам це все показав, вам розказав. Ще так швиденько по салончику вам покажу. Там треба ще водійське переднє сидіння пасажира чуть підчистити, бо щось там це я бачу, хлопці не допрацювали. От. А так абсолютно все добре, як на мене, реально класний варіантик, двадцять другий рік, ще раз кажу, адекватна комплектація по машинці і ще більш буде адекватна ціна на віддачу даного автомобіля. Знаєте, от, як то кажуть, хто купляв у нас автомобіль, той завжди знає, що з нами завжди можна домовитись по ціні. Хай би яка вона не була, якщо ви дуже захочете цей автомобіль, ми вам його продамо, друзі. Так що ось такий момент. Так, оп-оп-оп, полетіло, хоп, ціна. Раз, все є, ключики, чітко, гарненько все, як має бути. Так що, друзяки, може комусь щось не показав чи не розказав, будь ласка, дзвоніть, пишіть, дорозкажу, допокажу. Більш детально, якщо треба якесь там, до речі, можемо зробити вам перевірку, е, комп'ютерну діагностику, вірніше, зробити по машинці, форсунки, сажі показати. Ну, тобто зробити і так доказати вам, що автомобіль реально хороший і вартує вашої уваги, друзі. От, так що, в принципі, таке. А, і не забувайте, що можу вам привезти цей автомобіль під двері до хати. Ви вдома так само подивитесь, покатайтесь, тест-драйви, пощупаєте, так то кажуть, захочете, поїдете на любу вашу домашню там станцію, де ви привикли, до ваших улюблених майстрів, на перевірку, діагностику, щоб ви переконалися, що з машинкою є все добре. І, ну, ж кажу, придбати для себе реально прикольний варіантик, того що колір бомба, панорамка, є класна оптика, передня, задня класна оптика. От, так що, ну, реально тут хороший варіант. В общем, друзі, якщо щось не розказав, не допоказав, набираємо, дорозкажу вам, допокажу. Всім вам гарного дня, на зв'язочку будемо з вами. Пока.